Так, шановні депутати, тут у нас форс-мажор виявився станом здоров'я одного з депутатів. І, скоріше за все, його сьогодні з лікарні не відпустять. Депутати, які вчора були, зараз відсутні. Ну, ті, що здалеку. Геннадій Миколайович в армії, Литвин не в місті також немає, Дмитро Ющук в лікарні. Попередньо тоді пропоную на наступну середу. У нас Юра від'їжджає, да? Але там інші під'їдуть. Плюс-мінус. На наступну середу. Як ви на це дивитесь? Також, щоб спланувати більш-менш. Пропоную на, скажімо так, на 9 годину почнемо. Середа, це буде 30. Ок. От наскільки важлива стан здоров'я кожного з вас. 29-го там не всі приїдуть ще, секундочку. Алло. Прошу саме на середу, бо 30-го, 31-го там вже проблем нема. Якщо ти хочете, може 31-го давайте. Четвер, так? Колеги, четвер. Так? Четвер? Окей. Це четвер, 31 число. Але на зраночку 9. Ну, вже, я надію, що таблетки у нас лікарня потужна, відкачають. Аура потужна. Медсестри хороші. Тим не менше, дякую, що прийшли. Таке от буває, і це, ну, таке життя. Бережіть себе. Будете берегти себе, будете берегти всіх, хто навколо вас. Все, дякую всім.